Усім доброго і мирного часу. І так, прикольна і зручна штука. Зацінили сусіди в першу чергу, ну і мої також. Ось е, двері вхідні і ось глазок. Дивимося в глазок. Що ми там бачимо? Бачимо дуже мало. Ось навіть якщо зближу, це зараз сонячний день. Видно трошки під'їзд. Ось отак. Так? Так, поставив на місце і тепер просто відкрию двері. Е, виключу світло, щоб було краще замітно. І ось відкриваю двері. Оп, включилося світло. Тепер дивимося знову в глазок. О! І тепер все набагато краще і яскравіше. Тобто, хто підходить до дверей, одразу все буде видно, хто це є і що це є. І ось така проста і дешева штучка. Зараз її покажу. Ось вона погасла, це значить датчик руху спрацював. Ну і в чому найбільша зручність? В тому, що коли вимикають світло, всюди темно, відкриваєш двері, ніякі датчики руху не працюють, ті, що від двісті двадцять мережі, а е, руки ще зайняті, там щось виносимо якесь сміття, чи вон взяти того вовкодава вигулювати. Руки зайняті, потрібно відкрити, закрити двері. А і темно, ну, я розумію, підсвітити телефоном можна, але руки зайняті і таким чином дуже незручно. Ну і коли хтось підходить, а світла немає, електромережі немає, цей працює від акумулятора світильничок і одразу підсвічує, хто там і що там до нас прийшло. І ще один нюанс, коли ми виходимо в загальний коридор, датчик руху висить посередині, тобто він пізно спрацьовує. Ось зараз покажу, світло виключу, вийду на коридор, от відкрию двері тільки, оп, зразу включилося. І ось скільки треба пройти, щоб включився ось той датчик руху. Це аж до самого ліфта підходжу. От. А цей от постійно от світиться. І чим зручно, що от сусіди живуть, їм також видно замки. Чим от класно, от собі попасти в замок, чи от сусідам в замок попасти. Тобто освічує і добре от на коридорі входити, заходити. Тільки по сходах піднімаємося, зразу датчик починає працювати. Тобто вже коридор весь освічується. Тобто в квартирі в нас завжди є світло, якесь від акумуляторів, ліхтариків, ми щось робимо. А на загальному коридорі ніхто там нічого не зробить, поки самі не зробимо. І коли вимкнули світло, нічого не працює. А вже показував, ось тут в мене також є вимикач на акумуляторі від електроінструмента. Досить яскраво фігачить.
Ну, кімнату ми освітимо, ну, в себе в квартиру, а загальний коридор ніхто цього не зробить. І коли почали вже сусіди дякувати за те, що я зробив цей е, світильник, повісив, зрозумів, що потрібно показати людям, може комусь також таке знадобиться. Тим більше той ліхтарик коштує якихось сто гривень. Ну, ось такий маленький світильничок, а наскільки полегшує життя. І ось довжина його скільки там, двадцять з половиною, отако, двадцять з половиною сантиметрів всього-навсього. Я його трошки переробляв, це не обов'язково. Я акумулятори туди додав, бо там взагалі був такий малесенький, через що ось вигнулася сама матриця світодіодна. Ну, тобто воно працює, просто акумулятори високі виявилися з тих одноразок. Тобто акумулятори безкоштовно мені були і зробив. І ще оті магнітні, як сказати, стрічки не дуже добре прилипають, тому ось додав е, неодимові магніти. Поломані куски такі і прилипає так, що не відірвати. Тут раніше поставив один, а потім він мені був треба, то я його відірвав. Ну ось, скільки, два тижні він вже оце світить, працює, я його ще не заряджав, ніхто не вкрав, вже люди не такі бідні на тих сто гривень. Е, от, на, до речі, на рахунок вартості. Ось е, бачимо такий світильник саме шістдесят п'ять гривень. Ну, не точно такий самий, схожий. Вон з, з датчиком руху. Ось такий, також він від Type-C, бо тут ще мікро-ю ес бі у мене. Цей вже навіть новіший. Ну, ось такого світиться. Ну, коротше, сто гривень, там до ста п'ятдесяти гривень такі світильники коштують. Тобто це невеликі гроші, а наскільки зручніше стає от, входити, виходити, дивитися в глазок, ну, виносити якесь там сміття, коли є світло, а найбільше коли немає, ну, от зручно. Так що знайти такий світильник взагалі немає проблем. На O L X їх он ціла купа різних розмірів, бачимо двадцять, тридцять, п'ятдесят сантиметрів. Е, також там і ціни є. Ну, от тут показують, як його можна використовувати десь там на кухні, е, в роздівалці, також на кухні, там десь під посудою, навіть от під ноги на ліжко чи під ліжко. Ну, ось видно. Ну, зручно. І ніхто не догадався приклеїти ось на вхідні двері. Це ж набагато зручніше. Правильно? Ну, ось такі різні. Так що от, от різної довжини. Цих двадцять, навіть десять сантиметрів буде достатньо, щоб було видно вхідні двері, замочну скважину, ну, в коридорі, щоб було більш-менш зорієнтуватися. Ну, ось видно, які там розміри бувають.
Ось такі ті світильники. До кольору, до вибору. На моєму каналі є відео, як я його переробляв, як я його трошки вдосконалював. І от на рахунок ще цих магнітів, е, акумулятори додав там два з одноразок, і вага відповідно збільшилась. Тому ось ті липучки не дуже добре тримали навіть на холодильнику. А ось цими недомагнітами прилипає так, що відірвати одразу посередині не можна, треба з однієї або з другої сторони. І це тільки кусочки. Якщо дати ось повноцінний таких два, то тут його ніхто не відірве, можна поламати таким чином. Ну, як я це робив, хто бачив, хто слідкує за каналом, той вже і бачив, а хто не бачив, то вставлю, як це було і що там всередині. Ну, що я там переробив, що я вдосконалив. Прийшов час модернізувати ці світильники з датчиком руху. І ось думаю поміняти акумулятор. Ось тут такі маленькі. Дійсно маленькі. Що за розміром, що за ємкістю. І от дійсно no name, ніяких написів. Ні з одної сторони, ні з другої. Ось тут відклеїв той скотч, якийсь такий чорний, липучий був. Ось цим ю ес бі-тестером показав, що взяв зарядку чотириста вісім міліампер. Ну, я так підозрюю, там так і є. Якщо ось взяти з такої одноразки акумулятор, також по розміру, по довжині так само, але цей товстіший, і він має триста сімдесят міліампер. Ну, можна орієнтуватися, що і цей так само. У мене ще залишилися з тих одноразок різні, ось різного калібру, різної ємкості. Залазить в корпус оцей тоненький, всі вони, навіть той, що на тисячу двісті також влазить, але вже буде тісно самій платі з тими світодіодами. Я про цю маю на увазі. Показую дев'ять грам. Так, ну ми не знаємо, скільки в ньому яка ємкість. І тепер візьмемо п'ятсот п'ятдесят міліампер, одинадцять. Що з цього виходить? Що він, цей акумулятор, легший, ніж п'ятсот п'ятдесят, але важчий, ніж триста сімдесят. Ну, як правильно тестер показав, чотириста — чотириста п'ятдесят міліампер. І на заключення акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ємкість, як бачимо, тисяча двісті, ставимо на вагу тридцять шість грам. Ну, більш-менш правда. Хороші по-людські акумулятори мають важити не менше сорока. Ну, ось так розбирається цей світильник. Можна сказати, з чотирьох частин. Основна це плата у нас, корпус з розсіювачем. До речі, вони тут злиті чи склеєні, суцільно не розбираються. Хіба розрізати. Нижня заглушка, де виходить Type-C. І верхня заглушка, де якраз вимикач включається. Розбирати його досить просто. Корпус тоненький. Ось тиснемо на цю защіпку і пхаємо вперед.
Аж вилетіла. Ну і як я зробив? Ось два акумулятора по шістсот п'ятдесят міліампер, разом виходить тисяча триста. Підклеїв їх термоклеєм. Ось видно. Тут трішки, тут трішки. Так, щоб в міру, щоб в корпус залізло. І з цієї сторони. Мінус спаяв між собою і також провід, дротик вивів на мінус на плату. Плюс зразу з цього йде до цього і на плату. Ось то також видно, де плюс, де мінус, як припаяно. Досить гарно тримається, нічого не шарабанить, не випадає. Ну, єдине, що у вазі трохи прибавив. Це так. Як видно, на цю плату ще можна розмістити два акумулятора, тобто разом чотири. Але забагато часті для такого світильника на чотири акумулятора. А головне, я боявся, що набагато збільшиться вага і сам світильник не буде триматися на цих магнітиках. Ну, тисяча триста йому більш ніж достатньо. Всередині в корпусі є ось такі пази, куди заходить сама плата. Заходила вірніше. Тепер вона не зайде, так як акумулятори у нас круглі. Видно. Ну, але нічого страшного, можна запихати трошки зверху, прямо над тими пазами. І як бачимо, все прекрасно входить. Ну, ось так розмістилася плата з самими акумуляторами. Видно. З цієї сторони також. Ще ось є нижня заглушка, де виходить якраз роз'єм мікро ю ес бі. Він знаходився нижче, так як плата була в пазах. Тепер припіднялася, тому я чуть-чуть вирізав вище і все стало на своє місце. Також зрізав тут уголки, де заважали тій платі. Ну, плата тепер вище, тому трошки зрізав уголки. Чуть більше розточив отвір для вимикача. Тепер зручніше його вмикати. Ну, ось так виглядає у зібраному вигляді. Здається, що і нічого не змінилося. Роз'єм стоїть добре. Видно, що раніше він стояв ось тут, припіднявся, нічого не заважає, втикається добре. З вимикачем також все добре. Видно, що виступає, зручно вмикати. Ось тут видно, що припіднялася плата зі світлодіодами, бо раніше їх взагалі не було видно, вони так нижче стояли, тепер почали проявлятися. Ну, але це не заважає гарно їм світити. Можливо, менше розсіюють, але світла дають досить. Ну, що я потратив? Акумулятор був, той був, ну це зі сміття, одним словом. То, що час затратив. Якщо обирати між цими світильниками, звичайно, краще й оцей. По-перше, тут акумулятор більший, маю на увазі рідний.
Йде комплектація більша, багатша, магнітики і там ці металеві пластинки. Також ще кабельок якийсь ішов. Ну, який не є, але кабель був присутній. Плюс ще тринадцять світодіодів, не дванадцять, як в цьому, яскравіше світить. Ну і в плані зручності він кращий.